Підходимо до той.
А ви знаєте, що ви спілкуєтесь з унікальною людиною? Ну, зі мною мається на увазі, тому що я мужньо продивився 23 серії першого сезону «Слуги народу». Зараз я вже застряв на третій серії другого сезону «Слуги народу». Я можу вам розповісти, звідки взагалі ростуть ноги у всього того, що відбувається за останні 3 роки. Якщо хтось думає, якщо не дивився хтось «Слугу народу» і думає, що це така сатира, яка дуже класно зайшла в вуха українцям, де в цій сатирі розбивалася, значить, вся попередня українська влада, що от, власне, там критикувалося і так далі, і українці втомилися і проголосували за людину, яка дала їм надію, то ви глибоко помиляєтесь. Це не сатира, це тупе латиноамериканське мило, причому найгірших лекалів. Да, воно класно знято, тут питань немає. Художній рівень там шикарний, тобто зйомки, там ефекти, там ще якась історія там. Але в цілому це максимально тупе розуміння української політики. Ну, давайте я вам один приклад розкажу.
Ну, давай.
Наприклад, да? От під кінець першого сезону, значить, Голобородько, він же ж, ну, ми знаємо, хто такий Голобородько, це акторський образ президента Володимира Зеленського нинішнього, да?
Прототип чого?
Голобородько садить за грати прем'єр-міністра, там його всі називають Юрій Іванович, я не пам'ятаю, як його прізвище, от його грає Станіслав Боклан. Коротше кажучи, в першому сезоні вони його садять, він такий корупціонер, він ставленник олігархів, він виконує всі забаганки, він фінансує Верховну Раду. Коротше кажучи, його посадили в першому сезоні. В другому сезоні президент Зеленський десь у другій, здається, серії говорить своєму карманному колишньому однокласнику, здається, грузинського походження. Коротше кажучи, він очолює СБУ, він йому каже, слухай, от там є така історія, це Юрій Іванович зараз може вийти з в'язниці. Зроби все, нарий все на нього, щоб він не вийшов з в'язниці, тому що інакше буде повна херня. Вам це нічого не нагадує? Вам не нагадує там перші там 2 місяці от такого бориспольського шоу Зеленського, коли він приміряв на себе оцю роль Голобородька все ще, і там «Вийди звідси, розбійник, вийди, розбійник, Баканов, розберись з цим чортом». От вам це нічого не нагадує? І тому я, як людина, яка мужньо витримала всю цю наругу, я вважаю, що це наукова праця, перегляд серіалу «Слуга народу». <laughs> Мені навіть відомо, куди піде все далі. Знаєте, куди воно піде? Президент втомиться, він уже, в принципі, втомився, він опиниться в такій, він уже опинився практично в теплій ванні, де йому приносять тільки гарні новини, кажуть, що він дуже крутий лідер, що в нього все виходить, що він на обкладинках перших там найкращих видань світу, да?
І, в принципі, а решту, пане Володимире Олександрович, не хвилюйтесь, ми все зробимо за вас. Ви тільки розслабтесь. Ви найвеличніший лідер світу, який мужньо протистоїть найкрутішому ворогу у світі. У вас все вийде. Решту не хвилюйтесь, велике будівництво, там мільярд туди, мільярд сюди, ми все це зробимо, країна буде крутою, процвітаючою і так далі. Оце є реальність «Слуги народу», яку, в принципі, я зараз спостерігаю, на власні очі, розумієте? Тобто він іде чітко по серіалу. Там мінімальне розуміння того, що, власне, ну, відбувається в політиці. І ми все це бачимо. На жаль, я підозрюю, що буде не дуже добре нам усім трошки пізніше. Я думаю, що все закінчиться як мінімум другим терміном.